Виберуть ми чужі люди.
Рівне на колінах зустрічає Геннадія Осіяна. Чоловік родом з Черкащини, але в Рівному навчався та побудував сім'ю. Геннадій працював за кордоном та, коли почалась війна, повернувся.
Воїн Геннадій, якого ми сьогодні проводимо, теж пішов захищати свою родину, своїх друзів. Але сталося так, що ми сьогодні, замість того, щоб його вітати і вести з ним якісь справи, творимо молитву за упокій його душі. Він проявив найбільшу любов, яка тільки є в світі. Він віддав своє життя за нас і з вами.
Геннадія мобілізували в листопаді 22-го. Приєднався до лав ЗСУ в один день із племінником. Геннадій воював на Запорізькому напрямку. В липні цього року отримав відпустку. Вже тоді, за словами рідних, він погано почувався, захворів. А по приїзду в Рівне його реанімували.
То Господня любов така, що навіть для нехристиян відкриває вхід до Небесного Царства. Тож нехай Господь дослухається до наших маленьких скромних молитв, нехай запровадить до Небесного Царства та воїна хороброго Геннадія, і оселить його там, де всі святі і святі праведники. І він, щоб уже на небесах своєю молитвою наближав перемогу в Україні.
47-річний солдат Геннадій Осіян помер у лікарні 13 серпня. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.